Добрий день, дорогі підписники! Хочеться полюбуватися ще рослинами в ці сонячні дні. Може, вони останні, бо далі нам обіцяють дощики, а тоді температура, можливо, спаде і вже не будуть такими сонячними дні. Тому хочеться ще ці моменти засняти, полюбуватися своїми квітами, рослинами і зробити відео цих останніх днів з цією красою. Це Луї де Фюнес. Подивіться, як він гарно квітує. Я не пам'ятаю, чи третє, чи вже, мать, четверте цвітіння цієї рози. Якби була ще погода, мабуть, було б і п'яте. Подивіться, які різні кольори. Тут оранж такий, далі насичений, також оранж. А тут уже переходить в жовто-гарячий, тут в світлий, такий лимонний. І навіть деякі квіти вже й біліють при відцвітанні. Загальна картинка дуже красива. А ще який аромат. Не хочеться відходити від куща. Висотою, мабуть, метр вісімдесят. Метр вісімдесят такої красоти. Я покажу вам і другі квітнички. І як зараз почуваються добре рослинки. Температура, мабуть, двадцять п'ять градусів. Це моя любима погода. Та, мабуть, і не тільки моя. Хочу перейти до незакінченої клумби, яка тільки утворюється, і показати вам рослинки. Пробуємо створити якийсь дизайн своїми руками.
Зараз підходимо до барбариса. Він має сливовий колір. Прошлої восени був посаджений, а вже має, дивіться, яку форму і висоту. Наріс дуже добре. Барбариси в нашому кліматі почуваються дуже добре. В прошлому відео я забула, як називалась ця рослина. Це нутканський кипарисовик. Дивіться, який красивий. Це моя улюблена форма. Форма називається пендула. Коли він буде рости, він буде розкидати свої хвойні лапи на різні сторони. І буде такий, знаєте, нерівний, а такий. В різні сторони вони будуть нахилені, його гілки, і він буде казково виглядати. Поки він двохрічка. Через кілька років він должен бути дуже високий і дуже красивий. Ви знаєте, виноград це теж має якусь декоративну красоту. Хоча він і окрашується, але він іще зелений, кислий. Але зараз він дуже прикрашає двір. Дуже гарно дивиться. Мені подобається. Я люблю всі рослини. А розовий ряд мене просто зачаровує. Red Intuition. Рясне, прекрасне цвітіння. Pink Intuition. Також рясне, прекрасне цвітіння. Невибагливі троянди, кущі здорові, квітують рясно.
Це дуже красива троянда. На жаль, забула назву. Але вона досить знайома, популярна троянда. Насичено, насичено червоний колір. І росте буквально на двох стеблах. А подивіться, який букет утворила. Просто як начебто рози в природній вазі. Наче такий букет великий і гарний. Красота. І хоча клумби ще не закінчені, роботи дуже багато, хочеться любуватися. Це злаки. На той год, я думаю, вони розростуться і будуть дуже гарно виглядати. Перовські. Посаджено весною, а вже цвіте. Сосна з кулькоподібною формою дала багато приростів навесні. Кулька звеличувалася, стала набагато більшою. Я полюбила злаки. Це просо. Поки ще молодий кущик, але мені дуже подобається його цвітіння. Такі зовсім воздушні китички, які коливаються на вітрі. Дивіться, як гарно. Коли воно зробиться, виросте більшим, то цих китичок буде набагато більше, і воно буде дуже-дуже красиве, неймовірно красиво. Я бачила великі кущі, мені дуже подобається.
Міста багато, але і роботи багато. Далі будемо продовжувати засипати землею і продовжувати квітник і сад. Десь таке щось паркової зони. А поки що такі, знаєте, наброски. Хочу вам показати новий наш об'єкт, нову зону. Вирішили зробити щось типу японського мостику. Поки що так, бо це початок. Але надалі будемо продовжувати свою творчу роботу. І так як, як у нас усе буде складатися, я буду вам показувати. Я всім бажаю також натхнення, щоб у ваших садочках було красиво, щоб росли улюблені квіти, щоб було здоров'я зробити щось прекрасне своїми руками. А саме головне, щоб ніщо цьому не мішало. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і натхнення вашій прекрасній праці. До побачення, до слідуючих зустрічей!